Вітаю. Йду, не йду, йду в президенти, не йду. Пам'ятаєте оцю історію 2018 року, а потім 2019 початок. Хлоп, і замість Порошенка виходить Володимир Олександрович, всі шоковані, я прийняв рішення, я йду, ми зробимо, ми відкриємо, ми зупинимо, ми домовимось і так далі. І от сьогодні 2025 рік, і говорять про те, що, можливо, вибори будуть. І тут різні люди почали вже суєтитись. Володимир Олександрович сказав про свої 57% на противагу 4% Дональда Трампа. Порошенко починає заявляти про себе як про лідера опозиції, на секундочку, хто йому дав право себе узагальнювати з опозицією, я особисто не давав, у мене не питали. Ну і Залужний, звісно, теж, оце йду, не йду, у нього сьогодні запитували, так ви будете вообще? Ну він не на часі, потім, от, слухайте, оці мутки, оце все, оце, ну, просто воно дуже дивне. Але тим не менш, Залужний сьогодні спробував таки щось сказати, і от деякі його тези. Давайте послухаємо, хто ще всерйоз розглядає цю людину як потенційного кандидата. Як на мене, то ну, я не розглядаю цю людину як імовірного президента, тому що у нього немає рейтингу. Це тільки за однієї умови він може на щось претендувати. Про це я скажу після того, як ми розберемо Залужного. Можливо, вже й не захочете дивитися, як послухаєте те, що він говорить. І так, слухаємо.
Тепер на більш серйозне питання з точки зору більш, скажімо так, політичного погляду
Ой, у нього голос такий, це ж Віктор Федорович Янукович, реально. Дуже схоже, дуже. І всі люди пишуть, та це ж, ну, я, ні, оце так, це він говорить, це Залужний. Ну-ну.
на процес війни, як все ж таки політичний крайній форму політичного процесу. То війна можлива, і вона обов'язково приведе до перемоги, коли народ, який захищає цю країну, буде готовий далі його захищати.
Готовий далі захищати. Тобто, ви зрозуміли, далі вам хочеться слухати. Тобто далі війна, як перемога, і готовий народ буде захищати. А ви ж знаєте, що вас питати не будуть. Вас запитувати не будуть. Ви ж вже це пройшли. Вас запитувати не будуть, готові ви, не готові. Вас запитують зараз, ви готові, не готові. Ну, вас мобілізують і говорять, що ви виконуєте дійсно згідно Конституції конституційний обов'язок по захисту. Тут народ буде готовий. Ви думаєте, Валерій Федорович буде вас запитувати? Серйозно? Хтось із вас в ілюзіях таких? Я думаю, ні. Вас просто відправлять, захищать. І все. Ну, це нормально, коли війна, це зрозуміло. Але коли ти вже йдеш на вибори з гаслом про те, що ти маєш бути готовим захищати, то ти будеш захищати.
Це дуже важливо. Давайте задамо собі питання, що ми з цього приводу робимо.
Друге, має бути
Давайте ми, каже, задамо питання, що ми з цього приводу робимо. Ми знаємо, що ви робите. Ми знаємо, що ви робите. Валерій Федорович, ми в курсі, що ви робили і що ви робите. Ми вже зрозуміли. Давайте ще якісь питання. Що ще, крім війни?
надійна і постійна міжнародна підтримка.
Серйозно? Валерій Федорович, ви спали чи в лондонському, ну, в лондонських кабінетах якось надійна підтримка виглядає по-іншому? Ну ви же в Лондоні зараз перебуваєте, що не бачите, що відбувається? Та там чувак стоїть на Мюнхенській конференції, в кінці плаче. Яка підтримка? Надійна міжнародна, яка, коли Трамп уже отак ось і далі буде продовжувати розтягувати на розтяжку Європу. Яка надійна підтримка? Для чого оця фантазія? Знову фантазія 2022 року. Далі, що ще пропонує кандидат можливий в президенти?
Давайте задавати собі питання і прогнозувати,
Ну та давайте, та задавайте питання. Кому задавати питання? Валерій Федорович, можна задати питання? Куди задати питання? Куди вам написати? Куди? Щоб ви публічно відповіли. Вийдіть на стрім. На стрім вийдіть. І люди хай вам позадають питання. Кому задавати питання?
що буде через півроку. Ми маємо
Що буде після півроку? Ну,
адекватне військове керівництво для того, щоб
нам буде мати адекватне військове керівництво. А зараз у нас неадекватне військове керівництво. А можна назвати адекватним військовим керівником, який, як виявилося, непридатний до служби, потім опинився чомусь на дипломатичній службі, не маючи освіти відповідної, паралельно захистився, паралельно книжки написав, коли війна йшла.
це керівництво могло побудувати правильну стратегію,
Що таке правильна стратегія? Оце слова, ребята, оце все слова, от правильну стратегію. Таке відчуття, ніби захист дисертації йде. Що таке правильна стратегія? Деталізуйте, що таке правильна стратегія.
єдину правильну стратегію для тієї
Єдину правильну стратегію.
чи іншої війни, для нашої в даному випадку. Ну і єдину правильну стратегію для тієї чи іншої війни для нашої в даному випадку.
Переслухай.
Ну і четверте, весь цей процес має ефективно керувати.
А весь цей процес має ефективно керуватися. І керувати буде від Валерій, да? Федорович. Бо інакших немає. Оце все ефективно треба керувати.
Тому давайте задавати собі питання по кожному цьому пункту і дивитися, що буде через півроку.
Тому через півроку. А що таке через півроку? Що вибори будуть? Через півроку вибори будуть? Я правильно все розумію? Друзі, ще раз повторюю, якщо вам захотілося комусь із них повірити, ви знаєте мою тезу, не вірте їм нікому, але щось потрібно пропонувати, кому ж потрібно вірити. Ви просто поставте собі питання, от хто із тих, за кого ви знаєте, за кого ви готові голосувати, хто із них зробив ваше життя простішим, безпечнішим? Хто із цих людей зробив ваше життя заможнішим, от дав вам відчуття свободи, дав вам якийсь кайф від життя. І взагалі відчуття того, що ви людина.
На кого з них от ви дивитесь і от бачите майбутнє ваше? На кого? Я в Валерії Федоровичу не бачу. Бо я бачу якісь загальні слова, і головне в кінці, що і цим же ж треба керувати. Валерій Федорович, керуйте, ви ж керували військами, чому ви пішли звідти? Треба було оголосити людям, що вас не влаштувало. Потрібно було оголосити, що в армії творилося. Чому ви не виступили жодного разу з критикою нікого? Ви ж не зробили цього. І претендуєте на те, щоб щось керувати. Як можна керувати, коли от загальні слова і в кінці, і хто ж має мудрий керувати? Пошукаємо мудрого, пошукаємо. Поки що я цього мудрого, на жаль, не бачу. Я бачу людей, які один намагається повернутись, другий намагається утриматись, третій намагається залетіти між ними, розтолкавши їх ліктями, а інших кандидатів немає. Є якісь, ну вони десь там за кордоном, вони не зможуть податися згідно чинного законодавства і так далі. А всередині країни немає людей, немає. Ну просто нікого, бо все затерто було. І всі, хто намагались хоч щось говорити, яке не збігалося з центральною лінією партії, воно все оголошувалось російським ІПСО там, і так далі, і так далі. Таких людей немає. І от сьогодні ми опиняємося перед дуже складною ситуацією. За одного не хочуть голосувати, за другого не хочуть голосувати, а третій просто несе якусь, ну, як на мене, це просто загальні тези, ніби захищає дисертацію. Ну, у нас є тільки півроку ще, тому, можливо, якісь обличчя будуть. І ви ж хотіли якісь нові обличчя? Спонсоруйте канал, підтримуйте. Ну і ті, хто хочуть підтримати, то можна підтримати отак, з командами, там, з усім, тільки без умов. Тобто не потрібно це, ми вас прийдемо, купимо. Ні, я так не працюю. Я краще буду от в такому форматі працювати з людьми і буду так жити чесно, але не потрібно, ми вас купуємо. Можна підтримати. Прийти і сказати: Сергій Миколайович, ми вас підтримуємо. У вас правильна лінія, і ми будемо поряд. І ми допоможемо без умов. Бо ви бачили, я вчора порахував, скільки потрібно для того, щоб достукатись до українців, щоб за тебе проголосували. Бо українці ж не голосують за кандидата. Українці ж масово не цікавляться іншими, хто може бути. Українці заздрісно відносяться до будь-кого не з панів, які вже там, якщо ця людина щось скаже, що вона хоче десь балотуватися. Тут же налітають, тут же хто ти такий, да вже були такі, да що, та що ти, та сядь, та замовчи, та не будь там, там те, це. Ну, ми знаємо такі історії. Тому підтримуйте, будь ласка, шансів у мене нуль, як і в будь-якої звичайної людини. Тому що для того, щоб достукатись до українців, а насправді купити голоси українців, потрібно від 500 мільйонів до 5 мільярдів.
Спонсоруйте канал, підписуйте, коментарі також вітаються. Бережіть себе.